Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Бажаю вам всім міцного здоров'я, пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати Євангелія. Євангелія – це добра новина в тому, що Бог гріхи прощає кожній людині, яка приходить до Нього. Ісус Христос, Він помер за наші провини з вами на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людей, щоб вони надбали прощення. Він закликає людину покаятися. Покаятися – це усвідомити свої провини, попросити у Бога прощення і жити згідно Його слова. Христос, Він помер, но Він, подолавши смерть, воскрес. На Великдень, на свято Пасхи ми кажемо «воістину воскрес». Тим стверджуємо, що Христос є живий. Пам'ятайте про це, що Бог любить кожного із нас і кличе звернутися і покаятися. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Пусть Бог береже всіх вас. Дякую за увагу. Бережи вас Господь.